На пошуки винуватця аварії в Одесі, внаслідок якої загинули двоє та травмовані четверо людей, правоохоронці кинули всі сили. Нині місце перебування водія BMW та його пасажира невідоме. Втім, поліція знає їхні імена. В покинутому автомобілі залишились документи. Моторошне ДТП сталося близько 10-ї вечора. Некерований позашляховик на величезній швидкості протаранив старенький «Москвич», зніс зупинку та влетів просто в приміщення приватної пекарні. Водій та пасажир «Москвича» загинули на місці. Госпіталізовані троє людей, які чекали транспорту. Наш Сергій Осадчук від самого ранку працює на місці подій. Сергію, вітаю. Розкажи, в якому стані нині потерпілі і що кажуть лікарі.
Святослав, ну як ви вже можете зараз добряче побачити, в якому стані зараз перебуває вітрина магазину, куди викинула важкий позашляховик. Наразі його водія дійсно шукають, і поліція звернулася до водіїв, які в той момент, в момент аварії проїжджали поруч, аби надали відео зі своїх реєстраторів. Нам тут на місці вдалося поспілкуватися з місцевим охоронцем, очевидцем, він працює двірником. Він навіть нам передав з місця ДТП певні речові докази. Я їх одразу передам слідчому патрульної поліції. Так от він розповів, в якому стані бачив він цього водія, який одразу після скоєння дорожньо-транспортної пригоди, і розповів про те, що люди намагалися затримати винуватця. Прошу, пряма мова його.
Не в трезвом состоянии был. Или обкуренный, или пьяный, это неизвестно. Потому что он вот так стоял. Он не мог себя контролировать, как говорится. Его пацаны поймали, подножку поставили, он там вот упал около этого, около светофора. Он на пацана с ножом налез. И, ну как вам сказать, хотел пырнуть, но не успел. Короче, по куртке прошелся.
Все ж таки хочу поточнити, що хлопець, який намагався затримати водія, отримав поранення голови. Йому надали допомогу прямо тут на місці. А зараз у першій міській лікарні перебувають троє постраждалих людей, які перебували в той момент на зупинці. Так от жінка постраждала, вона вкрай важкому стані зараз у реанімації. Ще одному чоловікові ампутували кінцівку і також під питанням щодо ампутації кінцівки ще одного постраждалого чоловіка. А наразі лікарі роблять усе можливе для того, аби врятувати їм життя. Ось така наразі інформація. Святославе.
Дякую, колего. Сергій Осадчук в Одесі відстежує наслідки жахливої ДТП.